Наступного року у Польщі пройдуть президентські вибори, і дві провідні політичні сили сусідньої країни вже визначилися із своїми кандидатами. Це важливо для нас, адже один із них, а точніше кандидат від опозиційної партії «Право і справедливість», є дуже добре відомим в Україні і, на жаль, відомий зі знаком мінус. Що це означає? Хто стане президентом Польщі і як це може вплинути на відносини з Україною? Про це поговоримо прямо зараз. Мене звати Юрій Панченко, а це «Європейська правда», канал про Європу, НАТО та роль України у світі. Почнемо із позитивного, а точніше про кандидата від правлячої політичної сили, від політсили Дональда Туска «Громадянська коаліція». Кандидат від цієї сили був відомий, мабуть, вже декілька років поспіль. Всі казали, що цим кандидатом буде мер Варшави Рафал Тшасковський. Так воно і вийшло, але в останній місяць з'явилася певна інтрига. І цю інтригу дала перемогу США Дональда Трампа. Дональд Трамп навряд чи буде мати добрі відносини із президентом-лібералом, а Тшасковський належить до такого лівого крила партії Туска. І тому у Туска, якого, в принципі, до Тшасковського є певні питання, почав просувати свого друга, голову МЗС Радика Сікорського. Але просто поміняти після того, що фактично вже був Тшасковський оголошений, було неможливо. Було вирішено оголосити праймеріс. І Сікорський ставив на те, що у другому турі він матиме більше шанси перемогти, тому що інші кандидати від інших правих партій, які не хотіли би підтримувати кандидата від ПіС, але ніколи не стануть підтримувати ліберала Тшасковського, підтримують його. Але соціологія розвіяла ці міфи, виявилося, що у другому турі, у випадку виходу другий тур, Тшасковський має кращі шанси, і зрештою 3/4 членів партії підтримали саме Тшасковського. У Сікорського є репутація політика, який більше піклується про власні рейтинги, аніж про партію, а крім того, багато хто ще не забув, що свого часу він був міністром в уряді ПіС і сприймає його як чужака. Отже, кандидатом від платформи буде Рафал Тшасковський, і це досить добре для нас кандидат, тому що він не має якогось антиукраїнського шлейфу. Да, можливо, в якості президента він не буде опікуватися українськими справами. Це така польська традиція. Починаючи з Олександра Квасневського, всі польські президенти опікуються українськими справами. Це не написано в Конституції, але це така традиція. Можливо, Тшасковський її якось зламає і не буде цим займатися, але принаймні точно не буде торпедувати відносини з Україною і створювати додаткові проблеми. І це добре. А погане те, що кандидат від ПіС, від «Права і справедливості», це головна опозиційна сила, Є дуже добре відомий нам Кароль Навроцький. Це голова Інституту національної пам'яті, і саме цей інститут постійно критикує Україну за мораторій, за історичну політику, сам проводить історичну політику, яка, в принципі, можна назвати антиукраїнською. Вибір Навроцького, на перший погляд, виглядає сенсаційним. Справа в тому, що після того, як ПіС в минулому році програла парламентські вибори, там шукали такого кандидата, який може виграти у Тшасковського. І стратегію цієї партії можна писати двома словами. Нам потрібен новий Дуда. Чому новий Дуда? Ну, я нагадаю, що в 2015 році молодий, нікому невідомий адвокат із Кракова Анджей Дуда несподівано виграв, тому що не мав жодних якихось негативного шлейфу, ніяких скандалів за спиною, і тому став президентом. Щось таке хотіла провернути партія ПіС тепер. Однак, як то кажуть, які часи, такі і Дуда. Цим новим Дудом став Навроцький. З одного боку, логіка партії зрозуміла. Навроцький не є членом ПіС. Більш того, він не асоціюється із урядом ПіС. Він був призначений на посаду директора інституту сенатом, в якому тоді у ПіСа не було більшості. Тобто за нього проголосували і нинішні провладні політики з правого флангу. Тобто він є такою нібито компромісною фігурою, не пов'язаною минулою владою. Більш того, важливо навіть момент його висунення. Його висунула не партія ПіС. Його висунув такий спеціальний суспільний форум, який, звичайно, організував ПіС, і зрозуміло, що це їхній форум, але формально це вибір громадськості, яку партія ПіС підтримала. Тобто Навроцький буде казати, що я не кандидат від ПіС, я кандидат від широкого кола суспільства, і в якого в тому числі підтримала партія ПіС. І це дає йому шанс розраховувати у другому турі, залучити голоси тих, хто б ніколи не підтримував кандидата від ПіС, члена цієї партії. Отже, чим Навроцький так поганий? Він, як я вже сказав, є директором Інституту національної пам'яті. Це інститут, який займається злочинами часів радянської та нацистської окупації. І, звичайно, що він був дуже активний у питанні Волині і так далі. Наприклад, Навроцький захищав місцеві влади Східної Польщі, які руйнували українські поховальні пам'ятки. Так само Інститут національної пам'яті за Навроцького зупинив слідство по справі операції «Вісла», тобто депортацію українців вже комуністичною владою Польщі, бо вважають, що там немає складу злочину. На щастя, це рішення було призупинено в судовому порядку. Так само Навроцький, наприклад, робить заяви, називаючи Галичину Східною Малопольщею, тобто така термінологія, яка є однозначно образливою для українців. Чи можна вважати його антиукраїнським? Зрештою, він оголошений в розшук Росії, тобто він точно не є проросійським. Він є тим політиком, який вважає, що Польща завжди вчиняла правильно. А якщо хтось каже, що поляки вчиняли якийсь злочин, в тому числі проти українців, то це брехня, покльопи і якась ворожа пропаганда.
В цьому є певна проблема. Навроцький залишається директором інституту. І йому вкрай важливо, щоб Україна і Польща за Туска до виборів досягли якогось компромісу, навіть дуже вигідного для Польщі. І маючи цю посаду, він буде торпедувати будь-яке зближення в історичній політиці України та Польщі. Це, мабуть, один із найбільших ризиків цієї кампанії. До речі, про Навроцького цікавий момент. Вважається, що в нього немає особливих компроматів, але, по-перше, він вважається досить скандальною особистостю. В тому ж інституті часто казали, що якщо його висунуть президенти, вони підтримують кого завгодно, хоч Тшасковського, але не свого шефа. І крім того, нещодавно в газеті «Виборчі» вийшло розслідування про його молоді роки. Навроцький має прізвисько «Боксер», тому що в молодості займався боксом. Як виявилося, його друзі того часу, якими він дружив у спортивній секції, зараз є зірками кримінального світу Гданська. Це теж такий момент, який може вплинути на виборчу кампанію. Але головне, нинішні розклади соціологів свідчать, що Тшасковський є безумовним фаворитом. Останнє опитування свідчить, що у випадку виходу в другий тур Тшасковського і Навроцького мер Варшави отримує десь 50%, а директор Інституту пам'яті 24%. Щоправда, велика кількість людей, десь 18%, ніяк ще не визначилося, це теж важливо. Тобто Тшасковський є фаворитом, але не, все ж таки попереду ще півроку. ПіС будуть сподіватися бити по економічних проблемах уряду Туска і також, звичайно, будуть наполягати на тому, що їхньому кандидату буде легше домовитися з Дональдом Трампом, чим Тшасковському. І це теж може зіграти. Тому ці вибори дуже важливі, вони можуть створити проблеми для нас, а можуть вирішити їх. Будемо дивитися. А ми, звичайно, будемо розповідати все вам, щоб ви дізналися першими. Будьте з нами, з «Європейською правдою».